Лідер лівоцентристського блоку П'єр Луїджі Берсані – той, хто має вирішити, яким буде наступний італійський уряд. Хоч з мінімальним відривом його політична сила випередила правоцентристську коаліцію партії на чолі з Сильвіо Берлусконі. Однак у Берсані немає достатньо голосів, щоб самостійно сформувати уряд. Берлусконі вже заявив, що готовий до коаліції з лівоцентристами. Натомість колишній комік Беппе Ґрілло ще до виборів казав, що не збирається вступати в жодні альянси. Лівоцентристи завоювали більшість в нижній палаті парламенту. У верхній палаті місця розподіляються залежно від того, хто переміг в кожному регіоні. Тому у Берлусконі виявилося сто шістнадцять місць, на три більше, ніж в лівих. Для формування більшості необхідно сто п'ятдесят вісім місць. Це означає, навіть союз Берсані з Монті не дасть необхідної переваги.
Is a limited disaster because something will happen.
Це не невиправна трагедія, бо щось таки має вирішитися.
They will, they have to. They, uh, President Napolitano and the people who have won or almost won, uh, they're going to have to come to some sort of deal.
Вони, тобто президент Наполітано та ті люди, які перемогли, ну майже перемогли, мусять прийти до якоїсь домовленості.
But it's going to be a very painful uh, months, certainly until there is some sort of stability, assuming that that stability arrives.
Але на нас чекають болючі кілька місяців, допоки з'явиться хоч якась стабільність.